Добрий день. Перед нами шовковиця. Суперова, не знаю, який сорт, що дуже породиста. І зараз ми будемо її обрізати. Попросимо оператор підійти ближче. Я вже тут зрізав нижні гілки, трошки піднімемо штамб. Поступово будемо її піднімати. Чому поступово? Тут знизу дуже такі продуктивні гілки, хай вони своє віддадуть. І далі в нас піде діло. Ось у нас пішло роздвоєння. Ми прибираємо гілочку, яка йде більш полого, а залишаємо гілку, яка йде приблизно від таких наших ідеальних 60 градусів. Дивіться, <clears throat> як гарно пішли гілочки. Ті, що догори, ми прибираємо, а ті, що по сторонам, вони як в риби кістка, це такі плодові гілочки, на них закладається плодотворення, ми якраз залишаємо. І трошечки прикорочуємо. Ось у нас потрібний кут, закінчується однорічною гілочкою, конкурентів прийняли, гілка сформована. Йдемо далі. Розкручуємося. Йдемо спочатку нижній ярус, ось у нас ближайша гілка, найближча. Дуже гарний кут, прямо гілочки розведені, наче художник намалював. І ми її відведемо в таку сторону, щоб вона не заважала ніяким гілкам. Це у нас буде <clears throat> гілка, яка буде закінчуватися. Вона буде закінчуватися, і ось ми її вже зробили. Зразу ось зверху потужна гілка. В принципі, <clears throat> є таке правило, якщо бокова гілка в два рази тоньша, ніж центральний стовбур, її автоматично обрізають. Ну, приблизно так само є. Але ми її залишимо. Чому? Залишимо тому, що буде оголена зона. І ми залишимо цю гілку, яка у нас завантажена більше плодоутвореннями. Ця гілка, бачимо тут, якби в неї місце знаходження більш ефективне, тобто вона менше буде заступати. Ну і набагато, трошки менше, але вона йде більш вертикально. Тому ми її приберемо, залишимо цю і максимально розведемо ці гілочки, наскільки можливо, щоб вони один одній не заважали. І робимо це так. Одним потужним рухом прибираємо, ну, не одним, але потужним. Прибираємо без пенька. Без пенька. Зверніть увагу, зріз йде паралельно дереву. Ось все. Залишається кілька міліметрів. Це називається без пенька. Далі розводимо, переводимо. Це у нас буде гілка, яка буде гілка закінчення. <clears throat> Тобто ми ці дві розводимо максимально, щоб вони не заважали одне одній, щоб попадало сонце. І ось такий у нас варіант. <clears throat> Ось у нас Гілка занизько, але ми її на рік, а можливо і на два залишимо. Чому? Теж перший рік це дерево обрізається, теж поки що пуста зона. Ми просто її трошки зменшимо. <coughs> Ось у нас прекрасна плодова гілка. Якщо взяти в загальному, умовних 60 градусів тут буде. Ми робимо так. На брунічку, яка донизу, приспускаємо, а це все <coughs> прибираємо. Спочатку бокову гілочку, щоб нам не заважала, а потім і цю основну. Тобто ми гілки прикорочуємо, гілки мають бути знизу більш потужніші, більш довші. Чим більше догори, так форма ялиночки мають бути у нас вони трошки менші. Ось у нас йдуть плодоутворення. Ось. Але нам прийдеться їх зрізати. Для чого? Для того, щоб ця гілка стала як допоміжна, щоб вона влилась сюди, щоб не заважала іншим гілкам. Тому ми жертвуємо цими плодами для того, щоб вивести її на схему. А плодів тут, повірте мені, достатньо. Шовковиця дуже перспективна, дуже гарна. Ось гілка пішла, приспускаємо її, вона закінчується однорічечкою, без пеньочків і все інше, що йде догори, що заважає, прибираємо. Ось у нас може бути як бокова гілка. Може бути, а може і не бути. Ми поки що залишимо і займемося ось цією потужною гілкою, яка у нас, в принципі, вже <clears throat> по товщині майже така, як центральний стовбур. Але поки що, тимчасово, я думаю, що на рік більше ні. Ми її залишимо, ми просто із цієї всієї купи гіляча виберемо одну, яка у нас буде йти по трубному напрямку, яка буде забита плодоутвореннями. І зараз ми подивимося. Ось у нас гарна гілка, але вона поверх цієї гілки. Вже не піде, вже ця гілка тим більш є плодотворення, вона сильно йде догори, вертикально. Залишається ця, і ми її ще приспускаємо ось на цю гілку. Робимо зріз без пенька. Шовковиця легко ріжеться. До речі, шовковиця, я рахую, саме милосердне дерево. Якщо ви не вмієте обрізати, якщо ви щось не так обріжете шовковицю, вона вам пробачиться. І прибираємо цю всю частину. Тобто з багато роздвоєнь лишається одна гілка, одна сама продуктивна. Інші вона дерево не виносить. Ну, буде дрібний плід і велика дуже частина скинеться цвітом. Ось так само зрізаємо, викидаємо ці оленячі роги. Що в нас залишається? Залишається вершок. Він має бути менш потужний, ніж ці нижні гілки. Тому ми робимо такий варіант. Цю горішню гілку приріжаємо, цю фіскарснемо. Фіскарс, до речі, точно, секатор ріже грубі гілки, прекрасно. І в такому положенні залишимо цю на верхній ярус. Ось, геть думати нема, що цю прибираємо, цю спробуємо тостющу фіскарснути. Ну, стіни, давайте. Плюс моя сила.
Подолаємо. Подолали цю потужну гілку. Ось вона пішла на сторону. Ось дивіться, плодотворення. Отакі є плодотворення. Це все має бути в плодушечках. Переходимо далі. Крутимо педалі. Ця гілочка йде досить вертикально, ми її опускаємо на брунічку, яка йде в бік. За брунічку кілька міліметрів зріз. Тут такий самий варіант. Ріжемо, на одну річечку пускаємо і лишається у нас вершок. Вершок трошки прирізаємо, робимо такий раз. І ця гілочка вже буде як конкурент до центрального стовбуру. Ми її прибираємо, навіть не підрізаємо. І ось таке у нас вийшло. Попросимо оператора відійти. Ми зараз роздивимося все це дерево і оцінимо обрізку. Що ми добилися? Всі гілки освітлюються, на всі гілки падає світло. Ми шовковицю розвели в сторону. Ніяка гілка ніяка не заважає, достатньо плодоутворень. Це я точно кажу, достатньо. Ось гілочка, ще цю я пропустив. Однорічка без плодів, ясно, вона без плодів буде. Все. І в такому виді вона у нас буде жити, радувати нас своїм урожаєм. До речі, урожай вже був, господар дуже доволений. І бажаю вам, щоб ви були задоволені цим життям, задоволені вашими садами. Бажаю всього вам кращого. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.